Вітаю, ви дивитесь «Підсумки». Аналізуємо події тижня, що минає. Пристрасті за мовою. Міський голова Львова пропонує злочинний парламент розігнати.
Під час позачергової сесії не лише засудили дії влади щодо мовної політики, а й вирішили виселити з адмінбудівлі обласну державну адміністрацію.
Давня традиція знову у Львові. На площі Ринок встановили ганебний стовп.
Аби написати правду про усіх українських негідних політиків, стовпа не вистачить. Необхідно будувати кілометрову стіну ганьби.
Фан-зону розібрали. Газони та плитку відновлять коштом УЄФА.
Нас знову замість головної сцени Євро зустрічатиме фасад Львівської опери.
Голосування з порушенням регламенту, закон, що суперечить Конституції, опозиція, що у своїй більшості прогавила таке важливе голосування, і парламентська більшість, якій начхати на протести українського народу. За новим мовним творінням для використання передбачені 18 мов національних меншин. Зокрема, трапляються такі рідкісні, як караїмська та кримчацька. Кожна з мов за певних обставин може стати регіональною та повинна одночасно з українською використовуватись в органах державної влади та місцевого самоврядування. Українська мова, як пояснюють правники, за новим законом може у частині України стати непотрібною. Підсумки з топ-темою тижня.
Битва за мову. Поспіхом, потайки, аби ніхто не зрозумів, що діється, у перші хвилини вечірнього засідання Верховної Ради проголосували за зміни до порядку денного і з бійками таки прийняли закон про засади державної мовної політики.
Мы просим поставить вопрос на голосование.
У Львові відреагували миттєво. Біля ратуші виросли намети. У самій мерії влаштували позачергове засідання колегії Львівської міськради. Обурений навіть депутат-регіонал.
Я більше як впевнений, що президент цього не підпише, бо тоді це є розвал держави, просто розвал держави. І ми не повинні цього допустити. Ми є діти цієї землі, ми маємо свою віру, ми маємо свою землю, ми маємо своїх батьків. І відмовитись від цього – це є злочин.
А вхід до обласної адміністрації взагалі заблокували наметами. Пропускають лише рядових працівників, а керівництву зась.
Начальники управління мають можливість через вікна зайти на роботу першого поверху. Ми так бачили, що вони так робили.
Пані Люба збиралась на город та не могла пройти повз, бо обурена діями депутатів.
Дуже. Я надіялася, що в другому читанні не приймуть.
То я так на город зібралася, а попала сюди.
Ну, повірте, що душа розривається. Я як дивлюся, як та дівчинка роздає, та дама, оті ленточки, може, грубо буде сказано, мені часом здається, що, можливо, автомати вже пора роздавати, розумієте, де ми крок за кроком маємо йти до Європи. Де ми, ну слухайте, як же тоді молодь нашу формувати, коли ми, дивіться, до чого котимося?
Незадоволені законом і російськомовні львів'яни. Пан Альберт живе у місті вже майже 70 років. Каже, українську вчив у звичайній школі. Вільно володіє і однією, і другою. А закон називає черговою політичною маріонеткою.
Я бы вообще не принимал бы никаких законов. Есть Конституция, есть 10-я статья Конституции, где в третьей части четко, конкретно говорится: Украина гарантирует. Україна гарантує вільний розвиток вживання використання російської і інших мов національних меншин. Закон Конституции, закон прямого действия. Он изменяться не может. Каждый чиновник должен как отче знать Конституцию.
Тим часом обласні та міські депутати на позачерговій сесії звернулись до президента не підписувати українофобського закону.
Це є злочин. Вони це робили на угоду тим, кому Україна стоїть як кістка в горлі. Ми не будемо сьогодні говорити про них. Ми будемо говорити про нас, наші дії. Цей ганебний закон не має бути підписаним. Цей парламент, який прийняв цей закон, має бути розпущеним.
Опозиція вже збирає охочих їхати протестувати до Києва. Та акції мають бути виваженими і мудрими, аби не нашкодити і не спровокувати владу на силовий варіант розвитку подій, переконаний Мирослав Маринович.
Ми повинні усвідомити свою тимчасову поразку, але надолужити там, де ми втратили. А саме, я маю великі претензії, я думаю, все суспільство має великі претензії до нинішньої опозиції. Скільки можна вже так безглуздо програвати усю політичну партію, як програють вони? Це просто немислимо.
До мирного протесту закликає і церква, але водночас і наполягає таки відстояти рідну мову.
З одного боку, це є абсолютна зневага до української мови як державної мови, а з іншого боку, це є зневага теж і до російської мови як такої. Тому кожна чесна людина не може змиритися з таким мовним законопроектом.
Тим часом обласні депутати вирішили розірвати угоду оренди з облдержадміністрацією і виселити її з будинку на Винниченка.
У Львові відновили давню традицію. На площі Ринок встановили стовп ганьби. Щоправда, до нього не приковуватимуть злочинців, порушників моралі та нечесних крамарів. На стовпі з'являтиметься інформація про негідних політиків, які вкотре намагаються потрапити до майбутнього парламенту.
На стовпі ганьби кожен охочий зможе написати усе, що знає чи думає про конкретних політиків. Окрім цього, громадський рух оприлюднюватиме прізвища недоброчесних кандидатів, які порушують 6 правил порядності.
Мають голосувати персонально, мають ходити на роботу, не повинні порушувати права та свободи громадян, мають відкривати свої декларації, жити відповідно до цих декларацій, не повинні бути тушками.
Учасники проекту вважають, що у такий спосіб стовп ганьби присоромить майбутніх кандидатів у депутати.
Думаю, що це додатковий привід кандидатам задуматись, чи варто подавати свої кандидатури, якщо вони не відповідають цим критеріям, якщо вони не бояться, що їхнє фото може з'явитися тут.
Загалом стовп ганьби існував у Львові до 19 століття. До нього приковували усіх злочинців, порушників моралі та нечесних торговців, аби міська громада знала в обличчя своїх псевдогероїв. На думку істориків, схожі стовпи ганьби необхідно відновити.
У Львові, якщо ставили купця біля цього стовба, і в нього була табличка на грудях, що торгує якісним товаром, це був кінець. Все, кар'єра цієї людини в бізнесі просто закінчилась. Так само можете не сумніватися, що жінка чи чоловіка, якого поставили як перелюба, також, напевно, не дуже великою популярністю користувалися у Львові.
Сучасний стовп ганьби, звичайно ж, не подібний на середньовічний. Художники-проєктанти порівнюють частину політиків з потворами, які переймаються лише статками, а часник – добрий захисник від цих паразитів.
Всі знають, що це якби засіб дезінфекції і боротьби з нечистою силою. Я думаю, що кожен би хотів, щоб нечиста сила була вигнана з Верховної Ради. А це доларова банкнота така алегорична, якою сором'язливо той пан спробує прикрити свій сором, бо вже нічого не лишилося, чим би ще він міг оборонятися, та й уяви в нього на більше бракує.
Стовп ганьби ставитимуть біля ратуші щопонеділка, а якщо буде потрібно, то щодня. Загалом, наголошують організатори проекту, аби написати правду про усіх негідних політиків, необхідно побудувати цілу стіну ганьби. Володимир Моїсеєв, Роман Миленький, наш репортер.
Останній форпост євро знесли, фан-зону у Львові розібрали. Демонтували усі конструкції та вивезли непроданий товар з павільйонів. А проспект Свободи потрохи повертають до його звичного вигляду. З'ясувало, що значних ушкоджень головна вулиця міста внаслідок футбольного свята не зазнала. Основні витрати припадуть на відновлення газонів. Усі затрачені кошти, як ми повідомляли раніше, профінансує УЄФА.
Ось так місяць тому тут усе починалось. Перші перегляди і запальні концерти, різнобарв'я прапорів та вир емоцій. Тепер же ж упродовж цього тижня був лише стукіт металу та розібрана апаратура. Майданчики з екранами виїхати з фан-зони мали першими ще до вечора понеділка.
Це суперліфтова конструкція, це руф, це майже, можна сказати, сцена, яка використовується як навіс. Та подіум, і все. Це, що ми тут збираємо. Ну, також елементи декору, які вже теж майже всі демонтовані.
У павільйонах та кафе про навалу клієнтів і нові враження лише згадували.
Трошки шкода, бо люди з Європи дуже, дуже привітні, дуже цікаві.
Проте, за скільки часу вдасться зібратись, на початку тижня ще не знали, бо залежали від власників товару.
Кожен товар приймає своя фірма. Вони можуть приїхати одночасно, можуть приїхати через день.
Усе, що з'їсти та випити у фан-зоні не встигли, купуватимуть львів'яни.
Та воно ж йому нічого не шкодить, воно не протерміноване нічого.
Що ж до обладнання та конструкцій, більшість вже звідси одразу ж повезли на інші об'єкти.
Ломать не строить. Но нам потом еще раз собирать его.
Збираємо своє львівське пивне обладнання апаратів назад додому.
А ось і серце фан-зони. Частину дуже дорогої електроніки, включно з екраном, надали з УЄФА. Тепер їхні представники усе це і демонтовували.
Акуратно все зробити, зняти, щоб нічого не пошкодити. От зараз якраз чекаємо, поки хлопці займуться кришею, тоді почнемо цей екран знімати.
Це як один з проєктів. Тобто він був, залишилися спогади, а далі буде інакше. Життя продовжується, нічого не закінчується.
Стан проспекту Свободи напередодні Євро райадміністрація сфотографувала і за актом передала головному інженерові фан-зони. Тепер ці знімки допоможуть достеменно з'ясувати, що ж потрібно відновлювати.
В першу чергу, я думаю, що прийдеться кинутися на газони. Решта ті елементи невеличкі, які будуть пошкоджені, це вже по місцю буде зроблено. Я тут проблеми такої не бачу. Я, правду кажучи, очікував трошки більше. Так, що буде більше зруйновано благоустрою.
Наразі нарахували 1,5-2 десятка метрів розбитої плитки. Це близько тисячі гривень за кожний квадратний метр. А от відновлення газонів може потягнути і поза 100 тисяч. Усі витрати на благоустрій УЄФА обіцяє відшкодувати. Ірина Ващишин, Роман Миленький. Підсумки тижня.
І далі у програмі про інші важливі події цього тижня. Перший тиждень вступної кампанії ажіотаж у львівських вишах потроху спадає.
Черги до приймальних комісій у п'ятницю зменшилися чи не удвічі. Щоб здати документи, абітурієнту потрібно затратити до 2 годин.
На зайців у всеозброєнні львівським контролерам тепер допомагають ще й охоронці.
Уже 3 дні безбілетників в трамваях разом із контролерами виловлюють ще й працівники тайфуну.
Квітку папороті шукали, через вогнище стрибали, вінки пускали. На Івана Купала трапляються магічні речі.
На Івана Накупала дівчата знову плетуть собі віночки, аби пізніше кинути їх в ріку. Там суджений його зловить. Суджені натомість у цю ніч виходять у пошуках цвіту папороті заради кохання.
У чергу з 5 ранку на такі жертви цього тижня йшли абітурієнти, аби одним із перших подати документи на вступ до вищих навчальних закладів. У понеділок, перший день вступної кампанії, черги були до приймальних комісій більшості вишів. До кінця тижня охочих стати студентами не те що поменшало, черг у п'ятницю не було взагалі.
У понеділок перші абітурієнти поблизу Франкового університету почали з'являтися з 5-6 ранку.
Я прийшов на 8 годину на роботу, то тут вже було чоловік десь так до 30. Ну, то в основному більше батьків я бачив, ніж студентів. Ну, рівно в 9 годині ми відкрили двері і все, зайшли люди.
Абітурієнти розповідають, знайомі радять приходити якнайшвидше, аби серед перших подати документи.
Я прийшла таки на шосту, прочекала до 10-ї, потім 10 відкрилося, я зрозуміла, що в мене ще немає таких двох документів, і все, я вертаюся.
А от у приймальній комісії з такого ажіотажу, який повторюється щороку, лише дивуються, адже документи прийматимуть аж до 31 липня.
Особливо перші дні дуже багато. А вже пізніше, через тиждень, півтора, через 2 тижні, то вже вільніше. Чомусь абітурієнти вважають, в перший день, як подадуть документи, то це вже він поступив.
У вступників свої аргументи.
Бо я потім їду на море, я не встигну подати документи.
Та не всі, хто дочекався своєї черги, змогли подати документи. Цьогорічне нововведення: батьки повинні дати згоду на використання персональних даних своєї дитини, якщо їй ще не виповнилось 18. Аби таку заяву написати, потрібен паспорт когось із батьків. Пан Роман, як і багато батьків, вранці мусів бігти по паспорт додому.
Вертається, я також зранку вернувся додому, бо вчора ще не знали, що таке потрібно було. Я тільки на вході сьогодні побачив, я зранку ще їздив додому, щоб взяти паспорт.
А допоки одні пишуть заяви, інші записуються в чергу.
Записалися, і що тут стояти? Що вистоїш? Нічого не вистоїш, поки не пройде черга. Як ми 247 якісь, то якісь, яка можна, як можна стояти? Підійдемо через годинку, через дві.
Схожа ситуація і в Львівській політехніці. Хтось стоїть у чергах, а хтось вертається додому.
А ми так подумали, може, всі думають, що багато людей вирішили піти в перший день.
Та найбільше втішені ті, хто таки достояв і подав документи.
Ми десь стояли в черзі 2,5, власне, під кабінетом.
Так, бо там щось комп'ютер не робив. Не то всіх не робили комп'ютер, а так о, зараз здали. Чекаю з Божою помощью.
Що пройдемо.
Та вже до кінця тижня ажіотаж спав і черги до приймальних комісій майже зникли. У політехніці на сьогодні прийняли вже понад 10 тисяч документів. В університеті Франка понад 7 тисяч. Це третина від очікуваної кількості. Серед лідерів вже традиційно факультети права, комп'ютерних технологій та іноземних мов. Водночас електронних заяв станом на п'ятницю до двох вишів надійшло більше півтисячі. Та задля надійності в університетах радять документи все ж таки подавати особисто.
Звичайно, є проблеми з функціонуванням цієї системи, з єдиної державної електронної бази з питань освіти. Це визнає і державне підприємство «Інфоресурс» про ці проблеми. Ось, маємо надію, що направиться робота цієї системи.
А ще міністерство спростило життя абітурієнтам, дозволивши приносити документи без батьків.
Було дано роз'яснення міністерства до вишів, що абітурієнти особисто мають здавати такі документи і так само погоджуватися на право використання своїх персональних даних.
Документи у вишах прийматимуть до кінця липня, а вже 8 серпня стануть відомі усі прізвища студентів 2012 року. Тетяна Муравель, Юрій Герасимов. Підсумки.
Зайців виховує тайфун. Безбілетників у трамваях та тролейбусах тепер разом із контролерами виловлюють і бійці Агентства безпеки «Тайфун». Проте сили до порушників не застосовують. Совістять лише словом, але і скандалити у вагоні не дозволяють. Контролери кажуть, почуваються з такими помічниками значно впевненіше.
Тайфунівці у трамваях чергують лише 3 дні, але силу форми та кремезних плечей електротрансівці вже відчули.
Робота сама специфічна, неадекватна, розумієте, психологічно не кожна людина витримає це. А ці хлопці вже загартовані в формі, відповідно. Я думаю, що департамент нам обіцяв, що дасть форму, ну, але ми чекаємо, ми терпеливі. А коли воно буде, <laughs> подивимося. Якщо людина в формі, це все ж таки любу людину дисциплінує, відношення зовсім інакше до неї.
У вагоні, кажуть хлопці з тайфуна, почуваються непогано, бо охороняти та забезпечувати порядок звикли.
Люди, які не платять за проїзд, погрожують контролерам, там, фізичною розплатою, нецензурно до них виражаються, все. А коли працівник тайфуна є в формі людина, вони вже так не ставляться до контролерів, а просто відносяться до них як до нормальних людей і платять їм штрафи.
Їхали в вагоні, в одиниці оштрафував жінку. Та нормально витягнула гроші, коли заплатила штраф, побажала мені там всього найкращого.
Щоправда, чимало зайців і відпускають, коли ті не мають грошей, але поводяться чемно.
Ну, трошки більш захищено, що хлопці стоять біля нас, трошки нам допомагають. Так взагалі, хто має заплатити, заплатить, якщо людина не має грошей, не заплатить.
Із штрафниками, які відмовляються платити, виявляється, теж потрібно бути гречним.
Спочатку поговорити, Ну, ні в якому разі не приміняти фізичну силу.
Хоч палиця та балончик у тайфунівця завжди з собою, але тільки як антураж.
Ви розумієте, є психологія людини. Коли людина бачить палку чи бачить цей балон, вона вже зразу подумає, чи вдарити охоронця, чи тікати. Вона не буде вже ні тікати, нічого, а просто-напросто буде себе адекватно вести.
Самі ж пасажири контролерів у формі сприймають по-різному.
Які скандали бувають, коли сам контролер є. А коли вже ззаді плечі, то вже ніхто не буде скандалив.
Ну, кожна людина сама купляє квитки і сама вирішує, ну, як поступити. Я вважаю, що то не потрібно.
Щодня на зміну виходять близько двох десятків тайфунівців. Електротрансівських контролерів приблизно удвічі більше. Лев Костек, Ірина Ващишин, Олег Кухар. Підсумки.
Бруківку давньому містові щонайменше три вулиці в історичній частині Львова замостять цього літа каменем. Старе асфальтне покриття знімуть з вулиці Драгоманова та частково із площі Святого Теодора. Вже тиждень такі ж роботи тривають поблизу Краківського ринку на вулиці Ляйнберга.
Не шкодувати цементу і зробити усе на совість. Місцеві мешканці просять про це одного з керівників району, заставши його біля робітників. На сусідній вулиці, розповідає жінка, після такого ж ремонту бруківка уже не тримається.
Пори.
Там просто оце верхнє покриття добре не залито цементом.
Ну, може бути, ну.
Сніг, дощ, 3 роки, вилітають камінчики. На нашій вулиці так само буде.
Заставимо їх переробити. Ну що ви?
Ви маєте право таке? <laughs>
Знаєте, з вашої вулиці мені вже стільки дзвінків було, <laughs> що тут немає права вилітати.
Правда? Що хочуть жителі тої вулиці, щоб вона не вилітала, щоб за 3 роки не було ямок.
Ну. А не вилітали. Ну що ви. І ми бруківку не переведемо.
Не 3, а 30 років, запевняє Роман Белень, стоятиме ця бруківка.
Тут дуже великі затрати. Причому по мінімізації стоянки якісь.
Мовляв, районне шляхове підприємство, яке тут працює, випробували уже не раз.
В будь-який час, коли є якийсь брак, я кажу, хлопці, йдіть і подивіться, що ви наробили. Так що я не маю з ними ніякої мороки. Люди працюють добросовісно, роботи виконують якісно. І поки що ми якихось до них претензій таких на протязі останніх, по крайній мірі, 5-10 років не мали.
На Ляйнберга Галицьке ШРП працює уже тиждень. Камінь мають викласти на дорозі, на тротуарах бетонні плити.
Минулого року ми зробили ще вулицю Гавришкевича, ну та, правда, була бруківка, ми її переклали назад. Зробили. Зелену ми частково там робили. Ну, нема до нас. Нема, по крайній мірі, зауважень. Стоять наші вулиці.
За 230 тисяч гривень оновлять не лише вулицю, а й під'єднають до колектора водостічні труби, аби взимку на хідниках не було ковзанок. А ще замінюють газові входи до будинків. Ці мережі уже відпрацювали своє мало не півстоліття. Поки їх переварюють, у будинках відмикають газ.
З 10 до 6 години ми подаємо попередження на 2 дні вперед.
Але ми робимо скоріше, скоріше запускають.
Автівки по Ляйнберга поїдуть, напевно, аж у серпні, а от для пішоходів вона прохідна хоч вже.
По такій температурі до завтра воно вже застигне. Ну, але воно так положено 2 неділі. Ну. Таке щось таке. Ну, щоб їздили машини, а тако, щоб вже ходили таке, о, вже можна завтра.
Таку ж бруківку, але вже наступного року покладуть на сусідніх Таманській, Котлярській та Медовій.
Купальська ніч минула, і ми певні, що пестунчиків долі, що відшукали квітку папороті, а під нею скарб, виявилося чимало. Дівчата досхочу настрибалися через купальське вогнище, а хлопці впіймали вінок тієї, на яку заглядався не один раз. Підсумки також святкували Івана Купала.
Яке Івана Купала без віночка на голові? Хоч християнство віками викорінювало це поганське свято, незаміжні, а навіть і ті, які вже поєднали свою долю з кимось, вирішили забавитися у раківці. Ще до заходу сонця ходять хащами у пошуках кращих квітів на віночок.
Чи я, наприклад, таке робила? Ні, я це роблю таки вперше. Дуже тішуся, що я маю таку нагоду.
В цей день, коли християни вшановують Різдво Івана Хрестителя, наші предки поклонялися язичницькому богу плодів Купалу і вважали, що в день літнього сонцестояння небо сходиться з землею, вогонь з водою, а ніч із днем. Тож не варто пропускати нагоди знайти в цю ніч судженого.
Ой, буду шукати, буду шукати і милого, дай Бог, щоб він і на сьогодні був милий, і на завтра був милий, і по життю був милий.
На цьому святі Марену, що символізує зимове божество, яке морить землю стужею, а людину хворобою та голодом, замінили іншим добрим символом – вербицею. Древні слов'яни вважали вербу священним деревом родинного вогнища, тому навколо неї водили молоду пару. У них вона уособлювала бога сонця Ярило, що дав людям вогонь. Тому відразу усіх і запросили до цієї стихії.
Нумо, хлопці, дівчата, вогонь розпалювати та й до озера купатися. Ходіть, дівки, на вулицю!
Саме вогонь, вірили предки, очищає людину від злих помислів, втоми, омиває душу. Тому й стрибають над ним. Спершу чоловіки, загадавши бажання, а вже згодом пари, міцно тримаючись за руки. Адже є повір'я, якщо в леті руки не розірвуться, кохання їхнє не матиме кінця.
Колись було таке, що от дівчину мали і разом стрибали через вогонь?
Було таке, було. Ну, знаєте, то десь таке вірування є, що от як перестрибнеш через вогонь, то от і через рік і буде і весілля.
Ну, руки ви не розривали?
<laughs> Ну, якщо не весілля, може, ми не стоїмо.
Весілля було?
У ніч, коли поєднуються чотири стихії, вогник запалюють і на віночках. Опускаючи вінок на воду, дівчата колись вірили, якщо він пливе добре, незабаром заміжжя. Якщо крутиться на місці, молодиці ще дівувати. А як ж піде на дно, не скуштувати їй сімейного щастя. І слідкували, до якого берега приб'ється вінок, у той бік і виглядати судженого. Віночки зберігали на горищах, бо вірили, що зілля з нього, як напій, допоможе в час хвороби. А парубки вирушали за цвітом папороті. Казали, хто таки його знайде, розумітиме мову будь-якого створіння та бачитиме заховані в землю скарби. Однак досі невідомо жодного чоловіка, хто би це осилив.
Ну, не дано, напевне. <laughs> Може, в кожного своя квітка, може, не там шукає. А може, ну, як це є? Може, є цвіт від папороті цінніший, може, щось є більше, ніж цвіт папороті. Не знаю.
Такі забави влаштовують, дотримуючись народної традиції. Дівчата на гуляння одягають сукні, що нагадують давні.
Дівчата вдягали довгі сорочки, вишиті не повністю стрій, а тільки нижні сорочки. От, і тому ми зробили такі довгі сарафани.
Традицію поєднали з сучасністю, довершивши образ стилізованими віночками. Все задля того, аби звичаї, відродившись у сьогоденні, не загубились у майбутньому. Оксана Синишин, Роман Маленький. Підсумки.
І на завершення програми ще про те, що відбуватиметься наступного тижня. Дивіться підсумки, аби нічого не пропустити. Гарних вам вихідних.
Наступного тижня запрацює єдиний центр управління дорожнім рухом. Він має полегшити роботу громадського транспорту та розвантажити дороги. 9 липня перекриють половину проїзної частини вулиці Стрийської та Лазаренка. Там підключатимуть новий колектор. Відновлять рух на цій ділянці вже у п'ятницю. Українську пісню популяризуватимуть у четвер. Біля пам'ятника Шевченкові влаштують захід «Українська пісня. Наша гордість і любов» від Карпат і до Луганська. А наступного тижня новою підсвіткою львів'ян та гостей міста тішитиме костел єзуїтів. Цієї неділі урочисто відкриють оновлене освітлення церкви святих Петра і Павла.